Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас 10 березня і ось за мною маленька річка Сироватка. Приїхали на риболовлю. Приїхали з Дімоном, з Тьомою. Ось хлопці вже там кидають, намагаються ловити окунів. Щуку зараз ловити не можна, і тому будемо пробувати ловити окуня. Зараз тут, ну, десь годинки дві покидаємо, спробуємо. Якщо знайдемо активну рибку, то будемо ловити. Якщо ні, то переїдемо десь на Псел і будемо там намагатися ловити судака. Судак, в принципі, ну, в нас якби ловлять якісь там звіти, фотки викладають, так що він ну, більш-менш клює і більш-менш активний. Будемо намагатися його сьогодні знайти. Навіть Дімончик якусь щучку, <laughs> щось, можливо, окуня. Зараз глянемо, що він там поймав. А, друзі, от бачите, вже Дімон щось піймав. А, ну, не та риба, за якою ми їхали. Це мікрощучка. Ну, тут багато, багато от дрібної щуки, і вона якби, ну, буде сьогодні клювати.
Три рази, вона, дивіться. Перший раз щука просто був удар. Перший раз був просто удар. Другий раз вона зірвалась у мене, над водою зірвалась. Третій раз кидаю в те ж місце, і вона попадається.
Ось, друзі, бачите, на рачка взяла в Дімончика щучка.
Браконьєр, да?
Браконьєр. Ну, ми її, звичайно, відпустимо зараз, ту щучку.
Дивіться, он рак маленький. Обережненько. Хай не роститься.
Так, ну що, друзі, будемо розпочинати. Ось, бачите, вже Дімончик піймав одну рибку. Ну, це рибка не цільова. Сьогодні ми приїхали на окуня, будемо пробувати окуня ловити. Ну, дуже багато щуки тут в цих місцях, і вона якби, ну, буде в прилові. Ось я поставив отакого рачка. 2 дюйми, це AX Craw. І зараз буду пробувати такими протяжечками ловити, намагатися щось. Поставив я, ну, повідець не окуньовий на щуку, тому що щука клювати буде, <laughs> я так зрозумів. Зараз у неї якийсь там переднерестовий жор, можливо, і ось клювання є щуки. Так що, щоб не зрізала приманку, треба якось її захистити. Сьогодні взяв з собою Sky до 14 грам. Можна було імпульса взяти, ну, на окуня. Ну, хочемо ми ще переїхати на судачка, на Псел. І тому ось взяв лайтову палку сьогодні. В принципі, вона якби 3,14 тест і 4-5 грамчиків на окуня можна кидати.
Ось, друзі, бачите, у нас по ночам є заморозки і такий, ну, морозець нормальний, до мінус 5 доходить. І отак ось побралися закраїни. Місцями навіть річка повністю закрилася. Отакі закраїни є, криги. Ух, друзі, є клювання. Це не окунь. Це, походу, щучка.
Я хотів окуня піймав, не знаю, чи це окунь.
Та якщо це окунь, це такий окунь півкільний. Щука. О! О! От для чого потрібен спінінг такий.
Дивіться, що може Skyline.
<laughs> Да, Skyline може. Ось така, друзі, щучка невеличка на AX Craw Mini взяла.
Так, така як.
2 дюйма. Зараз ми її, звичайно, відпустимо. Так, ну що, друзі, ось сталося все-таки сьогодні перша клювака. У мене така ось невеличка щучка. Ну, заборонено зараз щуку ловити, зараз ми її, звісно, відпустимо. Взяла на маленьку приманочку AX Craw від Reins 2 дюйми. Отакий ось маленький, <laughs> і клюнула щука. Зараз будемо відпускати. Так, ну що, друзі, таку щучку ми, звісно, відпускаємо додому. Хай пливе, не реститься. Давай. А, пішла.
Ух, є, блін. Да. Друзі, була клювака, ну це щука, от так закинув під бережок, намагався протяжкою вести, і така різка натяжка, 100% щука була. Ось, друзі, Тьома також взяв щучку, <laughs> також на AX Craw Mini 2 дюйма. І така невеличка, десь грамів, та грамів 500 <laughs> рівно він її звісив. Зараз буде відпускати.
Це може твоя?
<laughs> Підросла, да?
Клюнула. А, на 20 грам, щось з'їла.
<laughs>
Так, щупарик. Пливи. Додому не ростись такі маленькі щуки, але вони всі з ікрою вже.
О, пішла.
Або дуже наїжені. <laughs> Два варіанти.
Зараз, друзі, ми її піймаємо тут.
Макс допускає, що у щуки зараз жор якийсь, переднерестовий, мабуть.
Ух, блін, друзі, була клювака. Я вже тут виматував. І підсіла, щось підсіло, щучка, напевно. Ось бачите, навіть луска залишилася на гачку. Ну, скоріше за все, щучка була, тут просто вже виматував. І на равномірку вона клюнула. Так, ну що, друзі, зараз у нас 11 година. Так, бачите, змінилась погода. Натягнули якийсь фронт, і зараз навіть сніг такий іде. Лопатий сніжок пішов, і реально дуже похолодало. До цього сонечко було, так приємно було ловити, а зараз піднявся вітер, стало холодно, і ще й сніг пішов. І клювання більш нема. Так що зараз, можливо, пообідаємо. І десь переїдемо на Псел, спробуємо там судачка половити. Ну, погодка реально змінилася. Оце, скоріш за все, що клювань більше нема, що змінилася погода.
Так, ну що, друзі, вирішив я трохи пообідати. Хлопці ще кидають. Дімончик, давай обідать. Да, пора обідать. Так, пообідаємо зараз і переїдемо десь на Псел. Пошукаємо судачка.
Перекусити. Воно як? Воно це трохи перекусиш, і у риби апетит наганяється потроху, да?
Ось, друзі, дивіться, як дуже змінилася погода. Зранку класно було, вітру немає, сонечко, а зараз сніг, такі лопати йде, вітер сильний. Отак ось швидко міняється погода. Ну що, друзі, ось переїхали ми на Псел. Спробуємо зараз половити судачка. Ось бачите, така погода. Якби на весну трошки не схоже, да? Сніг іде, такий сніг дебелий, лопатий. Зима повернулася. Ось навіть по затону, бачите, лід ще стоїть, так що можна на першу кригу. Так, ну що, друзі, ось робимо перші закиди вже на Пслі. Таке тут класне місце, поворот, ямка. Ну і спробуємо по судачку. Трохи незручно тут кидати дерева.
Ох, є, друзі. Щось риба якась є, да? Підсіла. З першого закиду на пслі. Не знаю, що там, ну без клювання. Просто щось підвисло і все. Наче риба, хоча не впевнений. Да, друзі, це риба і це дрібний судачок.
Да.
Дивіться, ось, ми його дочекалися. Переїхали, за судаком їхали, і ось він все-таки клюнув. Хоч такі невеличкі, зараз такого відпустимо, але є клювака, клас. А, судак!
Судак! Судак!
<laughs> А, ти бачиш? Перший закид на пслі є судак, тьома.
Оце да, круто. Віпо.
Віпо приманочка, фішаповський, да, кислота працює така ось, 2,8 розмір.
Я понял, кислота.
І ось є такі невеличкі, ну зараз такого, звичайно, відпустимо. Ну, що факт, що він клюнув. Так, ну все, друзі, відпускаємо такого судачка. Хай пливе, підростає, давай, отуди, оп. Та пішов. Так, ну що, друзі, зараз вже 3:30. Зараз ще переїдемо на одну точечку, буквально там пів годинки покидаємо і все, і будемо збиратися на сьогодні. Можливо, там ще вечірній судак клюне. Сьогодні дві рибки тільки я бачив, одну щучку на сироваці. І ось переїхали на псел. Отут ще одного судачка дрібного піймав і все. Хоча у Тьоми була тут клювака також з цього місця, де я судачка піймав, була ще клювака, відкусила хвост. Щось незрозуміло, що то було. Можливо, ну, також судачок був, в принципі. Ну, сподіваємось, ще щось буде сьогодні. Переїхали ми на інше місце біля мосту. Зараз тут ще, ну, буквально там хвилин 20 покидаємо і все, і будемо на сьогодні завершувати. Можливо, якийсь вечірній судачок тут все-таки клюне. Все, друзі, будемо збиратися зараз 5 годин вечора. Сподівалися на вечірній вихід судака, але він, напевно, не знав, що він повинен вийти, і не було клювань взагалі. Ото в обід, коли ми другий раз переїхали, там У мене один судачок клюнув дрібний, у Тьоми було клювання і все. На вечірній, це місце, де ми приїхали третій раз, взагалі не було ні у кого жодної клюваки. Ну, в принципі, рибу ми сьогодні бачили, да, там я дві поймав, хлопці по одній піймали щуці. Так, більш-менш ще <laughs> можна вважати, рибалка вдалася. Відпочили, така погодка сьогодні зранку була класна погода, сонечко, а потім як роздуло, вітер, сніг пішов і такий дебелий сніг, як взимку. Так що, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Все, всім до побачення і до нових відосів.